Мої любі чарівні люди, я сьогодні вам пропоную подивитись сценарії роду, які вам заважають. І я хочу вам сказати, що сценарії роду – це матричні сценарії, які як Д Н К в нас закарбовуються, да, на енергорівні. І ми їх проживаємо свідомо, іноді несвідомо, точніше, іноді вже усвідомлюємо, але не знаємо, що з цим робити. Наприклад, да, зараз в мене є триденний практикум, сімсот тридцять гривень, зняття негативного родового сценарію страждань, де ви постійно розумієте, що щось я живу-живу, а краю тим проблемам не бачу. От, тому е, я сьогодні вам пропоную подивитись, це родові карти, я енергопрактик, я родолог, я людина, яка працює з родовими системами, регресом, ченелінгом. І повірте мені, за три роки роботи кожна така історія попадала в точку. Ми завжди знаходимо корінь проблеми. Навіть зараз ви вже можете себе пропрацювати. Взагалі, моя індивідуальна сесія – це дві-три години, да, але тут і зараз є підказка. Так, залежність. Угу. Карти, пробачте, не нашою мовою, такі вже давно їх брала дуже, тому які є. Так, програма залежностей, вона може проявлятися як алкоголь, їжа, люди, да, кекс і тому подібне. Да, дійсно, іноді це не завжди про алкоголь і куріння, дуже часто це про те, що ми залежимо від людини. Наприклад, жінка залежить від чоловіка чи співзалежні стосунки, знаєте, такі, да, всі вже розумні, свідомі. А коли я не можу, я не знаю, як вийти з цього, я вже його не люблю, але це якась хвороблива любов, і чи постійний якийсь аб'юз, ви повертаєтесь в цю історію і тому подібне. Іноді це залежність від їжі, коли ми заїдаємо, да, нестачу емоцій заїдаємо. Чому зараз всі з усім розбираються? Ну, не всі з усім, да? Іноді дивишся на людей, думаєш, боже, які вони щасливі, вони ще не прокинулись, вони ще не свідомі, і ти їм так добре живеться, а ти тут постійно <laughs> щось собі пропрацьовуєш. От, вже, да, кожну хвилину вже постійно заганяєш себе. У мене є така шутка, знаєте, мене качало там пару днів. Я думаю, що таке, що зі мною? Пишу своїй подрузі. Я говорю, слухай, щось відбувається, може трансформація, в мене то сльози, то, то істерика, то нормально, то благодать. Вона каже, а в тебе не П М С случайно? Я думаю, блін, <laughs> в натурі. Ну, це між нами жінками, але це дуже смішно. Насправді, іноді банан просто банан, да? Тому що я вже така людина, що звикла постійно щось шукати. Так, це в нас ресурси, ресурси, які вам допоможуть зараз зрозуміти корінь проблеми, як його зцілити. Нова кров потомки. Так, зосередьтесь на, е, угу, не на минулому зосередьтесь, а на будущому, да, на майбутньому. Мені важко переводити в процесі зразу. Тобто вам треба зараз перевести увагу з Дивіться, яка гарна карта, до речі. З того, що було, на те, що буде. І зараз, от дивіться, ви енергетично закладаєте, от кожну хвилину, ви знаєте, да, в просторі не буває минулого і майбутнього. Тобто це минуле, воно вже пройшло, ми це, це спогад, а майбутнє ми тільки собі малюємо, це якісь видумки, да, наші там, ну, відчуття, те, що ми хочемо, там, уявлення. Але насамперед ви тут і зараз, от тут і зараз ви дивитесь цю секунду, ви тут, в цьому процесі. І зараз ви можете своїм наміром зробити цей процес таким, щоб він для вас програвся найкращим образом, да? Як я завжди кажу, вся, все, всі ситуації мені во благо, і хай вони зі мною зараз відбуваються найкращим образом, да? Для мене, для моїх дітей, для мого простору і тому подібне. От, і подивіться, будь ласка, отут треба зараз перевести свою увагу з того, що було погане, негативне, в щось приємне. Да? Тобто вам треба приділити увагу своїм дітям, можливо. Можливо, дуже так буває, що ми часто, знаєте, я коли проживала зраду, я вам свою історію, швиденько, приклад просто. Я проживала зраду, в мене одному, одній дитині був рік з чимось, а другому чотири-п'ять років. Два пацани в мене, ну, два мальчики. І я тоді дуже пішла в себе, мені було дуже важко. Коли моя мама проживала зраду від батька, я пам'ятаю, ну мені тоді десять років було, от вам і сценарій родовий, да, тоді їй було дуже важко, і моє дитинство пропало, воно випало. Я тільки пам'ятаю, ну, що я пам'ятаю, як в школу ходила і як мати страждала, але їй було важко, і мені було важко, коли я проживала свою зраду, да, від чоловіка. І я хочу вам сказати, що от ем, тоді, тоді, коли жінка відчуває такий біль, вона може просто, я тоді, от у мене було півроку, коли я, мені дуже було боляче перші півроку, я тільки функції виконувала мами, типу покорми, одінь, безпека дитини. Я не могла включитися в дитину, дати їй ресурс, тому що мій біль був внутрішній, душі адський просто. І також і я розумію, як моя мама це проживала, тобто в неї так само. От. І е, потім, да, я реабілітувалася, там почала ходити по духовним практикам, психологам, тому подібне, і зразу, <laughs> тобто це мій шлях був вже в духовність, там, де я зараз є. Але це про те, що подивіться, як важливо все ж таки звертати увагу. Можливо, зараз ви не приділяєте до чого? Я до того, що ви не приділяєте увагу дітям, їм це потрібно, да? Можливо, от, бачите, навіть ще не читала, можливо, треба приділити увагу дітям, їм це потрібно. Я це ще не прочитала, вже вам кажу. Ну, бачите, поле так працює, енергополе так працює. От, до речі, ви можете пройти в мене як одну практику, да, зараз другий сценарій достану, енергопрактику, родову практику, так і індивідуальне наставничество. Ви в мене можете зайти в інстаграм мій, там дуже багато відгуків, кейсів вже людей, яких я провела.
Я ще навчаю ченнелінгу, це дві-три неділі роботи, там, де ви починаєте чути свою душу, своє вище я, своїх янголів і можете послання передавати в потоці. Так, і навчаю енергопрактикам, і взагалі в наставничестві це бонус плюс, там є і ченнелінг, і все, що вам потрібно. Ви можете стати практиком, після мене виходите, можете вже бути практиком. Я даю все, що потрібно для того, щоб стати свідомим практиком. Чи просто, якщо вам це не потрібно, виробили на світло. Клас, ну добре. Якщо вам це не потрібно, то ви можете для себе це, повірте, міняє на сто вісімдесят градусів в кращу сторону ваше життя. Другий сценарій – рід отця, відносини з татом. До речі, я свої відносини з татом сім років пропрацьовувала, тому що це, знаєте, коли тебе кинув батько, був, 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 потім зник, таке було <laughs> не дуже приємне відчуття. Так, зверніть увагу на відносини з батьком, да, якісь ем, приховані причини, зціліть свої рани, зв'язані з батьком. Також це рід по лінії батька. Дивіться, особливо я дуже рекомендую, хто не знав свого батька, хто прийомна дитина. В мене є люди, які приходять, кажуть, а я не знаю свого батька, мене ростив інший. Це level up, вам треба обов'язково родову практику, тому що той батько, наприклад, якщо вас ростив один, а ви зачаті від іншого, у вас double е, історія, тобто ви несете і груз, і дари двох родів по батькові, тому що один батько вас ростив, він заклав якісь свої установки, якісь там моделі поведінки, родові сценарії якісь теж. А батько, який вас зачав, так само він вам дав енергетично, да, дуже багато всього. Це передається. Тому, будь ласка, обов'язково це робити. В мене є в історії така е, клієнтка, е, яка через свій, свою роботу в роду, да, вона зі мною працювала, вона побачила, що дійсно в неї були сумніви, хто її батько, і вона побачила, що в неї батько інший, не той, хто її ростив. І потім це підтвердилось дійсно, і вона, ми її точніше з'єднували з справжнім родом батька, біологічним. І там, знаєте, що було? Тобто вона жила в бідності, а там була історія, де батько був багатий, той, ну, який біологічний. <clears throat> І після цього, після з'єднання з родом батька біологічного, як виходить, в неї починається такий прилив фінансової енергії. Тобто вона прийняла свій рід, другий, да, і перший, другий. Перший вона не мала там проблем з ним, який ростив її, там, це енергетично все одно передається, да, як я вже вище сказала. І зразу в людини на матеріальці пішло краще, тому що вона прийняла справжню енергію того роду, і вона її побачила, усвідомила, тому що важливо йти, пробачити рід, важливо дякувати роду. Рід – це ваша підтримка, це ваші дари, ресурси, це ваша енергія, це ваша база. З енергії створена матерія, мої любі.
Всі, хто ржуть з езотериків, практиків, я думаю, таких тут нема, але якщо, я вам скажу, з енергії створена матерія, це навіть в Біблії прописано. Ну, слово було першим. Перше слово – це енергія, енергія слова. Ми творимо енергію, слово. Чому кажуть, слово не воробей, да, вилетіть не повернеш. Кажи те, що думай, що кажеш. І думай, що думаєш, бо ми формуємо цим енергетичний запал надалі. Чому свічка працює, вона може вас очистити? Тому що вона несе енергію. Да, ми всі є енергія, це нормально, це ваша база. З, з чого повинно, з цього треба починати. Пробачте, вже заговорюсь, бо я перед цим ефір великий провела по натуральним браслетикам. Не буду вам хвастатись, але я роблю їх сама. Натуральне каміння, дуже зараз мене прям моя темка. Роблю на замовлення, тому і чокери роблю, до речі. От. Ну, ви бачите, да, це ресурс на оцю історію. І буде ще третій, я вам дістану сьогодні, не будемо прямо розмусолювати. Якщо вам треба, ви можете до мене звернутися. І в мене, до речі, є безоплатні родові практики, де ви можете познайомитись з родовим своїм деревом, ви можете хранителя роду побачити, духа роду, і ви можете корені роду свої зцілити. Це три практики, які в мене в безоплатному доступі є в телеграм-каналі «Духовність». Дивіться, род батька, помилки, досвід. Да? Угу. Я можу багато балакати, але чому? Я хочу, щоб ви розуміли, ви читати всі вмієте, можете прочитати. Я хочу, щоб ви розуміли, що ем, як це працює, чому це важливо, да, і чому ми тут взагалі, для чого ми тут всі зібралися, тут і зараз. Отак. Так, е, да, досвід – це наш великий ресурс, досвід і наші помилки. Е, взагалі, так кажуть, помилок не буває, це все ваш шлях, да? Ну, якщо брати духовність, свідомість. От, і так, що нам тут кажуть? Проаналізуйте досвід свій і ваших, да, поколінь. Так, побачте моделі поведінки і якихось якості характеру, які створюють дані програми. Да? Там, що у нас був рід батька, да? Що тут у нас? Ну, хтось дуже ображається на батька. У мене була історія, що тут вам? Так, вам треба змінити поведінку, да, чи, можливо, подивитись на цю історію з іншої сторони. У мене була дівчинка, яка прийшла до мене і каже, я постійно в коханках, мене не обирають чоловіки, я постійно на другому місці. Ми сідаємо в практику, копаємо там, і я кажу, а що в тебе з батьком? Ну, я з енергополя зчитую, вона каже, все добре. Я кажу, да, а ну давай подивимось. І ми туди заходимо, ну, з дозволу клієнта, да, дивимося її підсвідомість. Вона каже, а в неї стільки образ на батька, а батько їх кинув, а батько її з нею не спілкується вже двадцять років. І вона там просто закрила, от вона думала, що вона... І це, до речі, не перша така історія, в мене дуже багато таких прикладів про клієнтів. І вона просто каже, що е, Вона, дивіться, людина закриває кришку. Вона думає, що о, все нормально, раз, прикрила, да, проблему, нема проблеми там, я не знаю, як вам показати зараз. Ну, от дивіться, наприклад, да, от, отут є колодець ваш, там все збирається. Отут є проблема. Людина така, о, все нормально. Свідомість закрила кришечку, прикрила, а таку плотну, і каже, мене не болить, все клас. А отут-то воно залишилось, воно то тут сидить, і воно заважає, як груз величезний, не дає вам далі взагалі рухатись цій історії. І ми коли зняли цю проблему, да, ми знайшли корінь проблеми, зцілили його, вона попрацювала з батьком на підсвідомості, коли ви працюєте з людьми, яких ви ображаєтесь, повірте, потім вони просто в фізичної реальності починають до вас дуже е, по-нормальному відноситись, виходять на зв'язок, налагоджуються стосунки і тому подібне. З енергії створена матерія, буду завжди про це казати. У мене є подруга колишня, каже, ти мене, чим ти взагалі займаєшся? Не розумію, цей ринок медіумів, за що ви гроші берете? Я говорю, ну добре, психологи, це мене теж не дивує. Думаю, ну добре, що ти докажеш людині? Ну, в тебе є душа, добре, ну, можливо, колись ти до цього прийдеш. Так, гроші зло. О, цікавенько, в кого тут гроші зло? До речі, я в мак-картах теж ми працюємо з грошами, да, хто там... У мене дитина недавно сидить, так і каже, гроші зло. Я говорю, хто тобі це сказав? Я сам. Думаю, блін, я начебто таке йому не казала, в мене нема такої установки, в мене там інша тема. А, думаю, хто там батько йому наплів, що гроші зло, чи бабуся, чи що. Думаю, блін, треба розбиратися, а то йому тільки вісім років, він же вважає, що гроші зло. Розумієте, це вже не гуд, це вже погано. От, здавалося б, дитина, да, собі щось придумала. Ну, тому що хтось їй щось сказав, треба відслідкувати. Е, бачите, да, страх мати великі гроші, взагалі мати гроші, людина може не, тобто підсвідомо ми можемо уникати грошей. До речі, програма з розкуркуль, розкуркулькою предків, да, розкуркуленням предків. В мене теж були предки, їх розкуркулили, і е, я з цим теж розбиралася, тому, але там трошки інша тема була, не про гроші зло. От, е, трошки інша тема. Давайте подивимось ваш ресурс. Родова книга, да, от дивіться, як важливо подивитися, до речі, розкуркулачення, блін, як це на українській сказати, розкуркулювання, ну, коротше, ви зрозуміли. Е, значить, я просто одеситка, тому в мене українська мова іноді буває е, змішана, е, я не завжди прям чисто можу розмовляти українською. Ну, нічого страшного, буває, е, да, без осуду. Е, значить, е, до речі, ви знаєте, темка, осуджувати осуджуючих теж не можна. Хо-хо-хо-хо, ці такі духовні сидять, як вона може осуджувати? А так ви ж осуджуєте осуджених. Кармічний менеджмент, добрий вечір.
Дивіться, родова книга дуже важлива. Ви так прочитали, да, для себе, можете скріни собі поробити, це буде вам корисно. От, і е, обов'язково підійміть родове дерево, родова книга, що, хто, куди. Е, подивіться, які були проблеми. Знайдіть цепочку там, де був надлом, де було чи розкулачування, чи ще якась історія, де люди боялися мати величезні гроші. От чесно, просто. Я дивлюсь на свій рід, в мене половина бідна, половина багата. І от сижу з цим постійно розбираюся. А я такий середнячок, знаєте, який з нуля підіймається, підіймається. І то впав, то знов підіймається. І так от буває, от, якщо чесно. Головне тут, як вам сказати, не опускати рук. Не опускати рук. Я після зради, я змогла з нуля, я була в двох декретів, до, до цього я працювала графічним дизайнером. У мене два декрети підряд, і почалась війна, і я вам скажу, що коли я пішла в духовність, спочатку я займалася таро-рунами, зараз я веду практики родові, регрес і ченнелінг, і навчаю цьому, і браслети роблю. І я вам скажу, що я тоді вже почала підіймати по тисячі доларів за місяць на таро. Просто на таро. Ну, і я набрала великі суми, просто в мене дуже багато було людей. А на ютуб-каналі в мене було три-чотири підписники. І в мене кожен день було по три-чотири клієнти, я не знала, де вони беруться, якось вони самі мене знаходили. І я, і тоді ти розумієш, блін, це твій шлях. Ну, це твій шлях, тому що йде. Ти розумієш, що тут ось воно. Розумієте? А потім мене привело вже і в родові практики, коли я почала далі і далі в собі розбиратися, і потрошки-потрошки я вже всі свої знання, я дуже багато навчаюся, в мене є філософська, психологічна освіта, в мене є дуже багато практики духовної, практичної, енерго, енергопрактики. От, і я вам дуже рекомендую, от коли ви себе отак копаєте, в першу чергу знайдіть те, що вам подобається робити. Да? Знайдіть, що вам подобається робити, і тоді, ви повірте мені, ви будете найщасливіша людина в цьому житті. Що б не було, кинули вас, не кинули, щось втратили, не знаю, розлюбили, зрадили. А якщо у вас є справа вашого життя, ви найщасливіша людина. І завжди можна почати з нуля. Мене ніхто не вірив, мої любі. Коли я взяла перші свої карти, мама сказала: Боже, зачем ти виставляєш це в Інстаграм, тебе всі осудять. А чоловік тоді поржав з мене, сказав, навіщо ти тринькаєш мої гроші на цю херню. А я далі робила, робила, і в якийсь момент половина моїх родичів почали до мене звертатися. І зараз, тоді я їм їх консультувала, давала їм розклади, да, і там робила якісь ритуали. Зараз я їм даю знання з ченелінгу, коли мене там тато, мама питають: ой, а це правда, а це правда, а що з душею можна розмовляти, а з духами можна розмовляти, а то сьо. І я їм розповідаю, де правда, а де ні, і де дійсно можна вірити практикам, а де не можна вірити практикам. Тому що я за чистоту вашої енергії, я за чистоту того, що ви передаєте людям, мої любі. Якщо вам цікаво попрацювати з родовою системою, з ченнелінгом, да, ченнелінг – це чути своє вище я, янголів, відчувати себе, свою душу, вміти йти своїм шляхом, насправді, да, рухатись далі, то повірте мені, Ви завжди, до речі, хто знає ченнелінг, хто практикує, ви завжди знаєте, куди вам рухатись далі. У вас нема потім сумнівів, що взагалі робити в цьому житті. Кому цікава ця колода, хочете з нею працювати, це не карти Таро, це такі карти більш психологічні. Да, вони зчитують тонкий план, це от вони називаються родові сценарії, сценарії роду. Із всього, що я мала, це найкраща історія. Вони дуже класно показують, там ще є книжечка в додачу, але я працюю без книжечки. От, тому я вас всіх, всім вам вдячна, дуже буду вдячна за ваші лайки. Це дуже важливо, коментарі, хоча б три слова напишіть, не поскупіться. Чому? Тому що, ну, так YouTube хоче, тільки так він продвигає людей. Да? За мою працю це буде ваша найвеличніша вдячність. Дуже дякую вам, бережіть себе, будь ласка, турбуйтеся про свій стан. Якщо вам цікава оця історія, до речі, оці браслети на гармонію, на здоров'я, на зняття стресу, дуже сильні є в мене вироби. Якщо вам цікаво, ви можете мені писати, я вам все на Viber, Telegram, WhatsApp, всі в мене є ці месенджери. Все розкажу, покажу і навіть підберу вам ваш, да, ваш браслетик, який вам подобається. Можливо, до речі, я багато розігрую браслетів, якщо, щоб ви знали, я дуже ходжу часто на бранчі всякі. Бранчі, знаєте, да, де люди збираються там і обмінюються досвідом, там різні професійні, там, ну, ці історії. От, ну, такі чокери, до речі, тут такий він із пров... ну, така спеціальна тут проволочка, яка е, гнеться, і можна її під любу шийку підібрати. От, так, рекламую все, рекламую все. А, ну, ви знаєте, робіть все, що вам подобається в житті. Не сумнівайтесь в собі, будь ласка, бо найгірший покаратель взагалі це ми самі. Ми самі собі можемо і нашкодити, ми самі собі ми можемо і підняти себе з колін. Розпускайте крила, розпускайте плечі, і хай вам буде щастя, мої любі. На все добре.